Уже другий рік поспіль Ужгород приймає всеукраїнський турнір дитячої ліги з фехтування. Участь у змаганнях беруть хлопці та дівчата віком 10-13 років з усієї України. Впродовж 4 днів понад 450 спортсменів ведуть двобої на шпагах і рапірах. Саме ці два різновиди фехтувань є найпопулярнішими на Закарпатті. Обласна федерація підтримала ідею проведення змагань ліги і наполегливо працює над тим, щоб зробити їх міжнародними.
Проводиться ця ліга вже в Україні другий рік підряд. От, прошлий етап ми почали проводити цю лігу в прошлому році з міста Ужгород. Тому символічно, що і в цьому році перший етап вже ми проводимо у місті Ужгород. Приїхало до нас, ну, всі обласні центри представлені. Турнір в цьому році буде мати статус міжнародного. Приїдуть до нас угорці і приїдуть до нас на ці змагання наші сусіди словаки.
Ще й з початку змагання можна було визначити фавориток у старшій віковій групі, учасниці 2000-2001 років народження. Серед них була й закарпатка Марія Кривонос. У підсумку вона стала третьою. Ще одна ужгородська шпажистка, але вже у віковій категорії 2004-2005 років народження Олександра Лазаренко виграла золото. Всеукраїнський турнір дитячої ліги з фехтування порівняно молодий, але вже тепер приємно констатувати, що змагання проходять на високому рівні.
По сравнению с прошлым годом, ну, скажем, в организации соревнований огромный шаг вперед, как мне представляется, очень хорошо организованные соревнования, не все взрослые так организовываются. Вот то, что вы видите в зале, вот эта аппаратура, вот эти дорожки, вот этот великолепный зал, ясный, светлый. Вот это вот действительно для детей праздник.
На таких ось змаганнях зароджується дух справжніх чемпіонів. І відрадно, що з кожним роком перспективних закарпатських мушкетерів стає дедалі більше. До речі, троє з них на початку квітня у Хорватії братимуть участь у чемпіонаті світу. Зокрема, Сергій Горецький і Влада Харькова демонструватимуть свою міць на шпазі серед кадетів до 16 років. Аліна Рапанець виступить із поміж юніорок до 20 років. Бажаємо землякам успішних виступів.